Всім доброго дня! Сьогодні у нас на продажі Yamaha R3 320 кубів, 42 лошадиних сили, 21 рік. Мотоцикл в ідеальному стані, два циліндри. Дивіться, які глушники, двигун. Все в ідеалі. Є у нас АБС, резина в ідеальному стані, тормозні диски, пір'я. Все, який стан. Мопед щойно з Японії приїхав. Дивіться, який стан. Стан нового мотоциклу. З мінімальним пробігом. Присутня АБС у нас. Покажу вам пробіг. 3058 кілометрів. Такий мотоцикл треба ще робити обкатку на ньому. Все, підніжки в ідеальному стані. Просто дивіться. Все завод. Не ржавий, не фарбований. Всі, дивіться, які ручки, відбійнички в ідеальному стані. Все. LED фари. Так, є у нас два ключі. Один від запалювання, інший від сидіння. Заведемо зараз. Є у нас ще, забув сказати, зарядка. Зарядка не дешева. Дайтона. Заводимо. Заводиться ідеально, все працює. Даже бібікалка є.
Не димить. Вихлоп не вигорівший, вихлоп чистесенький, ідеальний. Все рідне. Кому сподобалось, пишіть.